Ну що, друзі, всім привіт! З нами сьогодні Яна, це учениця першого потоку курсу «Гроші не сплять». Ян, привіт тобі.
Привіт, Саш, привіт.
Так, Ян, розкажи, будь ласка, про свою точку А, з чим ти приходила на курс, чим ти займалася, скільки ти заробляла, і взагалі опиши картинку, які в тебе були, скажімо так, чим ти, якщо коротко, чим ти займалася до початку курсу?
Взагалі до початку курсу я була просто мамою в декреті. Мій початок був це 0 гривень взагалі. Я хотіла самореалізуватися, хотіла заробляти на всі свої потреби, не просити в чоловіка. І побачила в тебе рекламу, давно на тебе підписана. І одразу ж, без всяких вагань, записалася на курс.
Угу.
Та коли до мене телефонували, я сказала, що можете нічого не розповідати, я готова проплатити, тому що я якось, тобі довіряю.
Угу.
Пішов, я виконувала всі домашні завдання, я все виконувала так, як ти рекомендував, прислуховувалась до всіх твоїх порад. Мені багато чого допомогло не тільки по магазину, а й по житті. Окремо дякую, хочу тобі, до речі, сказати за урок по тайм-менеджменту, тому що мені потрібно і по дому все встигати, і по магазину, і взагалі багато роботи, якої я тепер встигаю за допомогою цього уроку.
Угу.
І так, дуже мені допоміг оцей.
Супер. А чи була в тебе ситуація, коли, знаєш, як бувають такі у ребят починання, вони хочуть записуватись на навчання, хочуть щось трохи вириватися, але йдуть до батьків, йдуть до друзів, починають там розказувати про свої мрії, про свої бажання, а їх там на місці зупиняють. Чи підтримували тебе близькі в цьому питанні?
До речі, мені тут дуже повезло, тому що самий головний порадник – це мій чоловік. Він мене підтримав, сказав, що йди на курс, оплатив мені курс і завжди підтримував. Навіть якщо не виходило, він говорив, що я в тебе вірю і все в тебе вийде. Батьки, як вони не довіряють інтернет-заробіткам, тобто їх я поради не запитувала, просто пішла, і дуже мені повезло, що не було вдома такого, що в тебе не вийде.
Угу.
Все чоловіка була, я за це йому дуже вдячна і підтримка.
Угу. Угу. Ти прийшла на навчання, тобто ти була, ще раз, мама в декреті, в тебе не було заробітку. Яка точка Б наразі? Скільки ти заробляєш і що тобі вдало, і яких успіхів тобі вдалося досягти, окрім заробітку? Тобто, який бізнес ти відкрила, чи якими послугами ти займаєшся наразі?
Наразі я відкрила магазин текстилю під назвою Homestyle, запускала так,
А, твій магазин, да, клас. Угу.
брала рекламу відомих блогерів, таких як ваша кума Інна Скиданюк, замовляла в відомої актриси Наталії Денисенко рекламу, замовляла в Войцеховської Анастасії рекламу. Тобто я поставила собі ціль щомісяця брати рекламу в одного блогера, як ти рекомендував, запускати через таргет цю рекламу місяць прокручувати. Це дуже допомагає, бо після виходу реклами в Іни вже за сутки я забрала, тобто те, що вложила в рекламу, і ще місяць на цьому отримала гарний дохід.
Угу. Угу. Угу.
За грудень місяць Іниної реклами зароблено було 50 тисяч гривень. Це самий прибутковий місяць, це був це чистими.
Угу. Угу.
Зараз менше, так як січень-лютий завжди воно, як я читала в усіх, він трішки падає прибутки, але я чекаю теж виходу однієї реклами і думаю, будуть прибутки не менші теж.
Мгм. А скільки ти заробила після навчання? Яка це сума?
Більше 80 тисяч гривень.
Угу.
Да, самий прибутковий це був просто грудень, а зараз я налаштовую так все, щоб далі теж було не менше 50, там 40.
Угу.
Тобто продумую стратегію. Я трішки неправильно закупила товар, в мене магазин текстилю, і під цю суєту закупила павербанки.
Угу.
Тобто це затормозило мене, але це моя помилка. Тобто я не продумала, ти ж рекомендував не сунути все, це буде заважати, не робити оцю кашу, як би мовити.
Да.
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 А я зробила, не послухаючи, і це моя і мінус.
Угу. Ну, досвід, ти купила досвід. Дай Бог, щоб він був дешевим. Ну, дешевшим, ніж ти могла б це зробити далі. Добре, а скажи, будь ласка, ти відкривала магазин без вкладень, чи ти уже з самого початку вкладала якісь кошти?
Ні, перших тисяч 6, точно не скажу, тисяч 6 перших були на безкоштовних методах просування, які також були на курсі. Це і з Тіктока були клієнти, і під час розсилки були клієнти. По хештегах я багато запитую клієнтів, як саме ви мене знайшли, щоб знати, що працює. По хештегах навіть були продажі.
Мгм. Мгм.
І перших тисяч 6 заробила безкоштовними методами, потім не потратила їх, а вложила їх в рекламу, а далі вже
Мгм. Далі все вже пішло по наростаючій, да?
прибутки.
Мгм.
Так, так.
Тобто повністю свій магазин ти відкривала з грошей, які заробила на курсі, реінвестуючи їх і створюючи таку базу коштів, за які потім закупляла рекламу і наращувала свій обсяг коштів, правильно?
Так, так, вірно, так.
Мгм. Зрозумів. Давай тоді наступне питання.
Як ти думаєш, за рахунок чого в тебе вийшло зробити такий дохід? Тому що багато людей зараз нас дивиться і думають, так, ну, вона, напевне, якась особлива, ну, я піду на навчання, ну, я там гірше вчився в школі всіх, і я можу щось не зрозуміти. Що ти скажеш на таке питання?
У мене тут є відповідь. Мені багато писало з курсу, наприклад, в мене не виходить, що ти робиш для того, щоб виходило. Я б просила ссылку на їхні магазини після таких запитань. І коли я заходила на їхні магазини, я розуміла, що в них зроблено все не по курсу. Немає, наприклад, відмітки, яка людина займається цим магазином, хто менеджер. Немає правильно оформленої сторінки. Історії взагалі не хочеться дивитися, підписано або як. Тобто людина зробила не по курсу, просто так якби зробила, поставила галочку і думає, чого в неї немає прибутків. Тобто, якщо крок за кроком виконувати всі домашні завдання і автоматично вже втілювати їх в магазин зразу ж, не думаючи пізніше, потім, то все вийде. Просто потрібно всього дотримуватись. Я прям всього-всього дотримувалася, що було на курсі. Так, що бачила, що працює, дотримувалась і все робила по курсу. А хто не робив, того, тому що замість людини ніхто не зробить. Тобто, якщо ви готувати і дотримуватись всіх рекомендацій, то все вийде обов'язково. Просто потрібно попрацювати.
А скажи, наскільки для тебе це було складно? Так? Тому що люди думають, ну, типу, зараз таке, знаєш, є, досі є установки ще з часів, коли наші батьки нам їх закладали, да, тому що вони жили в Радянському Союзі, що бізнес – це складно, бізнес – це для якихось дядечок, тьотечок, бізнес може запускати тільки з великими грошима, і взагалі гроші – це погано, треба працювати на звичайній роботі. От як ти дивишся на це з висоти вже свого досвіду? А, да, він невеликий, він там 4 місяці, здається, але він уже є. Наскільки для тебе це було складно?
Складно було спочатку, бо потрібно було вести магазин, хатні справи плюс навчання. Але ж головне, я порекомендую тим, хто піде на курс, оцей урок по тайм-менеджменту не просто послухати, а прям дотримуватися. І, наприклад, в мене ще був паралельно магазин сумок, я відкрила люкскопії, коли починала курс, і його заблокували. І тут мені допоміг, наприклад, той закон рефреймінгу, якщо правильно назвала, тому що не потрібно розчаровуватись. Я тоді зрозуміла, що я не встигаю просто два магазини вести, їх правильно вести і проходити курс. Тобто на все потрібно дивитися з позитивного погляду. І тоді все вийде. Наприклад, в мене двоє діток, школа онлайн в старшого дитина 3 роки, потрібно все зробити і погуляти з ними, і я все встигаю, тому що треба поєднувати, вміти поєднувати.
Мгм.
Тобто готую їсти, там слухаю якийсь корисний відеоурок, там гуляю з дітками, відписую клієнтам. Ну, ложу дитину спати, відписую клієнтам чи оформляю магазин. Тобто все можна встигнути, головне тут бажання.
Тут, знаєш, треба вибирати, як я кажу, або сидіти все життя на касі в сільпо і дійсно кожного дня дізнаватись, що таке складно, або все ж таки 2-3 місяці попахати, а потім все життя кайфувати від свого бізнесу, від своєї справи, нарощувати постійно оберти, починати з самого дна і виходити там через рік, через два на космічні доходи. Тому якби тут я думаю, що для мене очевидно, так, але є люди, які думають, що бляха, складно, піду краще розгружати вагони. Ну, я думаю, як то кажуть, для кожного свій вибір. Добре, тоді ще питання. Які в тебе були, чи були в тебе думки, коли ти проходила навчання, ну, на якомусь моменті здатися? Тобто там не хотіти далі створювати магазин. Щось було таке надскладне на курсі, що ти подумала, ні, це не для мене, це складно, я не хочу.
Я можу сказати, що в курсі дуже багато інформації, але все настільки детально, іменно саме ти розповідаєш, і мотивація присутня постійно. Тобто щодо курсу немає там нічого складного, якщо просто вслуховуватись і виконувати одразу, не відкладати на потім. Тобто прийшов урок, зробив домашнє завдання, втілив в магазин, все, перейшов до іншого. Якщо робити кажу, там вертатися на 3 уроки назад і перероблювати там домашні, то ні, все поступово потрібно робити і зразу втілювати в магазин. По-іншому не вийде, тому що інформація вилітає з голови. Якщо на практиці не застосувати, ти просто забудеш і все.
Угу. Дивись.
Практика. Тому саме головне, що дасть змогу запам'ятати і зробити все вірно.
Угу. Супер. А дивись, яку ти рекомендацію дасиш дівчатам, які зараз нас дивляться? Дівчатам молодше, старше, дівчатам з дітками. Чи вартує потрачених коштів наш курс і чи вартує потраченого часу на наш курс? Чи вартує їм туди йти?
Взагалі, дуже я задоволена курсом, дуже задоволена мотивацією, книгами, які ти рекомендував. Оце «Думай і багатій» взагалі міняє погляди на життя, тому що кожна людина спроможна добитися великих успіхів. Головне – працювати, розвиватися, читати, проходити різні курси і не одні, тому що це дає змогу розвиватися і в будь-якому віці.
Тобто однозначно на курс потрібно йти, тому що я говорю, якщо дотримуватися всього, всіх порад, то все обов'язково вийде. Просто дотримуватися і все.
Клас.
Так. Ти великий мотиватор, ти великий молодець, тому що теж майже як з нуля підтримки в тебе не було, це теж мотивує, що, наприклад, в мене є підтримка, а в тебе, наприклад, і підтримки не було.
Яночка.
Тобто ніхто не розумів, чим ти займаєшся, і досягти великих досягнень самому, якби спочатку це великий.
Дякую, дякую величезно, мені дуже приємно. Яночка, я тобі бажаю розвитку твого магазину і бажаю, щоб ці 50 тисяч, які ти заробила в грудні, стали для тебе регулярними як мінімум. І твоє бажання, твій потенціал, тому що він в тебе я чую, відчуваю, аналізую, слухаючи твої думки і слухаючи твої слова, дуже великий, щоб він ні в якому разі не зупинявся, щоб ти відчувала тільки себе і слухала ті думки, які тебе наштовхують на правильні дії, тому що в тебе дуже правильне мислення, воно тебе приведе туди, куди потрібно. Величезне дякую тобі за це інтерв'ю.
Взаємно, дякую тобі.